Перша світова війна, Друга світова війна, і мільйони людей загинуло. І багато людей, вони не розуміють, що є причина, а є наслідок. І війни — це вже наслідок. Причина в тому, за останні століття дві світові війни, причина в тому, що людина, вона відкинула Бога. Якщо раніше люди, вони вірили в Бога, вони вивчали Слово Боже, люди були віруючі, то зараз, якщо брати останнє століття, людям впихнули в голови про те, що світові мільярди років, про те, що всесвітнього потопу не було, що людина, вона пішла від тварини, і як результат, ну, людину можна вбивати, Бог десь там далеко, мільярди років, людина, вона не знає, хто вона, звідки вона, куди вона рухається. Як результат маємо війни, вбивства, насильства. І потрібно приходити до Бога, потрібно повертатись до Бога, адже, ну, світові 6 тисяч років, всесвітній потоп був трохи більше як 4 тисячі років тому. А Бог, він не десь там далеко, Бог, він тут, він з нами, тому потрібно приходити до Бога, потрібно каятися, зміняти, зміняти своє серце. Амінь.